Привітики! Давно на вас не дивилась так обличчям в кадрі. Багато накопилось різних новин. Я все ж таки ходжу на навчання вже два тижні. На наступному тижні у нас планується ярмарка. І я вирішила розпочати такий влог, де я буду підключатись і розповідати вам про свої якісь буденні справи.
Подивіться, яка неймовірна радуга, дуже красиво і просто розкішно. Спочатку було все таке небо в сяйві, потім почав моросити дощик, і ось тепер вийшла така чарівна, дуже гарна радуга. Мені дуже подобається, вона така подвійна навіть є містами, тінь радуги, і дуже виглядає чарівно. Вчора не було ні сил, ні бажання підключати камеру, бо цілий день ліпили вареники. Ми наліпили вареники з картоплею, з картоплею і з сиром, з капустою, з капустою і беконом і навіть м'ясом. І я їх варила в себе вдома, а це вже ми прийшли до, на ярмарку і почали викладати. В нас були вареники, у нас були солодощі, тобто торти і різні пірожина, а також наші іграшки. Ось так виглядав наш стіл. Написано німецькою, і ви можете побачити мої іграшки ручної роботи. Це я в'язала всі іграшки, деякі навіть продала. А також були букетики, дівчатка робили своїми руками. І пішли погуляємо. Я вам покажу, що тут було. Деякі моменти виріжу, бо попадала одна німкеня в кадр і кричала мені, щоб я <laughs> її прибрала, не знімала. Я вибачилася і сказала, що обов'язково її видалю. Тому ось так. Звичайно, треба було бути обережними, тому що тут були все ж таки різний контингент народу, і були навіть ті люди, які проти українців. На жаль, і є і такі тут. Ось так все це виглядало. Ось щось в мене прям руки дребіжать. У мене не було багато часу на зйомку, тому що я відповідала на нашій ярмарці за касу, і, як ви розумієте, бігати, знімати я не могла, не мала просто-напросто на це все часу. Але ярмарка мені дуже сподобалась, мені сподобалось саме дійство, і це був дійсно цікавий і заворожуючий досвід. Знаю, що тут різні проходили мероприємства для дітей, була боротьба. Це нам розповідали наші україночки, які тут також приймали участь. Погода в цей день була дуже жахливою. Дякувати Богу, що хоч не було дощу. Але постійно дув сильний холодний вітер, було пасмурно, хоча і пару разів намагалося виглянути сонечко з-за хмар.
Стосовно покупців, то німцям доволі було цікаво купувати наші вареники. Я на силу запам'ятала, як це називається німецькою, Teigtasche і з чим, тобто сумка з тіста, з чим вона була, ми говорили, можна було сказати, що це віа пірогі, Polish пірогі, тобто це аналог типу польських вареників, пироги, які називаються в Польщі, але інші там начинки. Тому ось так, такий досвід. Німцям було доволі цікаво, а тим паче ми завжди їх подавали гарячими.
Дуже хочу всім подякувати за підтримку. Ви у мене просто неймовірні глядачі. Дуже багато людей писали теплих слів і прохали не звертати уваги на хейт. Тому я дуже вам <laughs> всім вдячна. Але ще в мене було, знаєте, яка заявка? Що за це відео мені заплатили кошти. Цікаво. Було б непогано, <laughs> звичайно, але так як є. Ну то добре. Стосовно ярмарки. Ярмарка мені сподобалась. Я була просто у захваті від цієї події. Хто підписаний на мене в інстаграмі, я викладала коротенькі ролики, а також для тих, хто кому цікаво, я викладу і тут це відео. Звичайно, я його не озвучу, я просто викладу під музику і коротенькі кадри. Це була благодійна ярмарка, соціальна. Вона була приурочена до воз'єднання Німеччини. Вона була, відбулася в нас в нашому містечку третього жовтня. Це було вихідний день в школах, на роботах. І п'ятого, ой, і четвертого, вибачте, будь ласка, також був вихідний день. У мене якраз третього жовтня мались бути курси, але їх відмінили. Ось так. Хотіла ще розповісти. Я дуже раділа, що вирішила деякі питання самостійно. Говорила по телефону, з'їздила до банку. Я була цим дуже-дуже задоволена. Але ви не повірите, що <laughs> трапилось на наступний день. А на наступний день майстер до мене не приїхав. Чому? Не знаю. Відповідають на повідомлення мені не відповіли. Я написала повідомлення, я подзвонила, телефон ніхто не взяв. Я написала повідомлення німецькою, мені також ніхто не відповів. Ось така загадка для мене. Тому на наступному тижні, скоріш за все, я знову піду у Вонунг, скажу, що така ситуація була, бо мені дуже неприємно було, що людина написала, що у нас вже був термін, і приїхав тоді, коли, звичайно, мене не було вдома, я була на заняттях. Дуже цікаво буде, якщо ця людина приїде в понеділок. У понеділок мене знову не буде вдома, бо в мене заняття. Ось така ситуація коротенька. Зараз я прийшла вже до магазину, хочу сходити купити деяку пряжу, бо планую сходити ще на одну ярмарку. Зрозуміла, що цікаво людям,
І в мене є ідеї. Бачу, на наступному тижні на Ютубі має бути проєкт. Я хочу прийняти в ньому участь. Це іграшковий бум у Оксанки Недошитко. Мені дуже подобається цей проєкт, я постійно надихаюсь ним. А також я б хотіла сходити. А також мене дуже попросили зв'язати дракончика, тому я хочу обов'язково це зробити. Ось такі мої плани. Зараз я шукаю пряжу, що буде, буду показувати, розповідати. Всім-всім вам дякую за підтримочку. А якщо ви тут вперше і вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Мені дуже-дуже приємно, що ви зі мною. Бо дуже приємно читати коментарі, коли люди пишуть, що ми з вами давно, що ваш приклад нас надихає. Я, звичайно, розповім свою історію, коли я приїхала до Німеччини вдруге і що це мені коштувало. Скоріш за все, уже в наступному відео. Так що, якщо вам цікаво, і ви не просто прийшли по... взяти попкорн і послухати, то милості прошу вас підписуйтесь, і я на наступному тижні обов'язково вам це все розповім.